Налагоджували співпрацю через знайомство з культурою. У Тернополі 12 березня відбулася зустріч представників влади та бізнесу з Аргентини та України. Обидві сторони ближче знайомилися одна з одною. Під час заходу представили фотовиставку «Аргентина очима жінок-мисткинь».
Власне, через виставку ми можемо побачити природу Аргентини, можемо побачити стиль життя, можемо побачити архітектуру. Це дуже важливо, тому що якщо ми хочемо співпрацювати з країною, ми повинні розуміти і традиції, і стиль.
El objetivo
Ми хотіли би також презентувати свою країну. Наша мета полягає в тому, щоб познайомити українців з нашим мистецтвом, щоб налагодити комерційні і підприємницькі зв'язки.
Навіть попри чималу відстань між обома державами, Аргентина підтримує Україну під час війни. За нашу незалежність борються 22 аргентинці. Також влада цієї країни активно постачає гуманітарну та іншу допомогу.
Там є велика діаспора наших українців, так, які сьогодні переживають за Україну, які сьогодні допомагають нам. І в цілому країна старається допомагати. Так? Тобто ми маємо, обмінюватися такими речами, пізнавати культуру один одного народу.
До речі, у Тернополі проживає сім'я з Аргентини з українським корінням, яка займається волонтерством та допомагає захисникам.
Ми співпрацюємо з солдатами, які є з Латинської Америки, які беруть участь у військових діях. Сьогодні ми тут на запрошення повноважного посла Аргентинської Республіки в Україні.
Щодо співпраці з Аргентиною, то вона можлива у культурній, економічній та соціальній сферах. А такі зустрічі стануть поштовхом до дій, переконаний народний депутат України Іван Чайківський.
Це країна далека від нас, і логістика, відповідно, багато, багато забирає, але є, звичайно, що є дуже багато дотиків в бізнесі, які сьогодні цікаві аргентинській стороні в Україні, а також є українській стороні цікаві в Аргентині.
У межах візиту на Тернопільщину надзвичайна і повноважна посол Аргентинської Республіки в Україні також зустрілася з представниками облради. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.